Всім привіт! Сьогодні приготуємо бюджетний рецепт запеченої рибки. Чому бюджетний? Тому що для цього ми беремо хребет червоної рибки, заморожений, він у нас уже розмерзся. Беремо гірчицю, перець, сіль та медочок. Зараз будемо нарізати рибку на шматочки. Ми порізали нашу рибку на шматочки і тепер будемо готувати маринад. Перед цим я трішки посолю і поперчу нашу рибку, а маринад готується просто. Ми до кількох столових ложок меду додаємо кілька столових ложок гірчиці, перемішуємо і будемо натирати нашу рибку. Весь маринад ми поливаємо нашу рибку і перемішаємо і залишимо маринуватися на тридцять-сорок хвилин в холодильнику. Наша рибка промаринувалась, тепер будемо викладати її в посудину для запікання або на деко, як вам зручно. У мене така от, такий от, така посудина. Я застелила пергаментом, зараз змащу легенько олією і буду викладати нашу рибку. Тепер відправляємо в духову шафу на хвилин двадцять-тридцять, можна п'ятнадцять, в залежності від того, як працює ваша духовка, при температурі двісті градусів. Рибка вийшла дуже соковита і ніжна. Смак цікавий, пікантний, солодко-гостренький. Готуйте за моїм рецептом, опис буде під відео. Смачного!